До нас звернулися президенти, колишні президенти України. Кравчук там був, був Кучма, був Ющенко. Ну, а Янукович був тільки вже коли це все спілкування вилилося в так званий круглий стіл. Я там був і виступав, але то було зовсім не те, чого ми хотіли. Це була чисто адміністративна акція, там були і Янукович був, і багато інших людей із владного табору, але серйозної розмови, звичайно, вже не було. Але впродовж цього часу, отут, в цьому приміщенні, де ми з вами сидимо, побували всі чотири президенти. От, і ми вели розмову про те, щоб зняти цю напругу, а це означало сісти всім за круглий стіл, а говорити, а проблеми були. І у нас у всіх були якісь пропозиції.